Так, ну що, друзі, здорово, вітання з мотосалону Harley-Davidson Kyiv. І ми сьогодні на закритій презентації нового оновленого мотоцикла Harley-Davidson Fat Boy. Та сама легенда, про яку ви всі знаєте з фільму «Термінатор». А, той самий суперкласичний Харлі, про який тільки можна а, мріяти багатьом з нас, з вас. Нереальна класика, а, просто квінтесенція слова Harley-Davidson. От коли людина не сильно розбирається в мотоциклах, ти кажеш, у мене Harley-Davidson, вона, скоріш за все, уявить щось типу Fat Boy. Ось, сьогодні буде багато дуже цікавої інформації, то нумо до а, всього цього, що тут сьогодні відбуватиметься. Мотоцикл вже тут, і ми сьогодні подивимось на нього, як він виглядає. І це, до речі, перший Харлі в Україні, офіційний, який вже, я так розумію, поступає в продаж. Ну що, нумо, подивимось до цього всього двіжничка. Пойдемо. Друзі, так, я щойно познайомився ось з Ашотом. Він є засновником, я так розумію, цього проєкту.
Мотофестивалю Тарасова гора взагалі-то.
А, да?
Я, я, це моє дітище, да.
Серйозно? Круто, яка людина. Супер, супер, супер. Ну, да, я, я, наприклад, на жаль, ніколи не був, постійно чув, але я мотоцикліст зовсім недавно, е, можна сказати, п'ять, п'ятий сезон це тільки в мене, а Тарасова гора я знаю сильно більше.
Е, ті, хто не знав, да. Ну і ну, тридцятого, е,
Скільки? Років десять точно, да?
да, поки що, е, ну, взагалі-то нам вже двадцять три роки.
А, sorry.
З дві тисячі другого року ми.
<laughs>
От, і поки що не великий фестиваль, але ми все одно збираємось ці три роки. І цього разу теж зберемось в Переяславі, поки не в Черкасах, тридцятого-тридцять першого травня. Але цей проєкт називається «Мот на фронт», і ми робимо мотоцикли, уже другий рік робимо саме дизельні.
Окей.
Да, і фонд Тарасова гора, теж мій фонд, плюс люди, які допомагають. Це донатори, меценати, у нас можна кинути і так, і можна на карту. От. Ну і, звичайно, хлопці, які це все роблять, Павло Черненко і наша команда. Береться такий двигун, <clears throat> дизельний п'ятсоткубовий, одноциліндровий, і суміщається з коробкою від Дніпра. Звичайно, трошки падає швидкість в порівнянні з Дніпром, але він більш надійний, більш тяговітий і, що саме цікаве, і саме такий жирний пункт, що тут соляра і всього три літри.
О.
Так, і ось дизельний мотор. п'ятсот кубов, один циліндр. Я ніколи не катався, на-, насправді вперше вживу е, бачу дизельний мот. Вперше вживу. Я чув, що такі є, навіть дивився, є е, заводські рішення, але їх дуже мало. Це піввідсотку з всіх модельних варіантів в світі.
І у війську він дуже допомагає хлопцям, е, заводиться навіть після того, як був прильот, е, є у нас таке відео. От, так що допомагає по, на різні задачі, е, різним підрозділам на різних напрямках. Ось цей, наприклад, е, з кліт-, з кліткою такою, м, в якій можна і бика возити, і там поранених вивозити, і так далі.
Супер, дуже крутий проект. Друзі, долучайтесь до цього збору, допоможемо нашим побратимам, нашим військовим на фронті. І от цей проект – це свідчення того, що мотоспільнота, вона жива, вона піклується про наших військових і робить все для того, щоб в Україні настав нарешті мир.
Були?
Здорово.
А це Мішко Адамчак, госпітальєри.
О, теж військовий, так? Да? О, госпітальєри, супер.
Да, це лідер гурту «Коралі».
О, круто.
Да, він же госпітальєр і теж мотоцикліст.
Так, друзі, ну другий проект, військово-мотоциклетний. Що розказуй?
Мене звати Мишко Адамчак, я український музикант, військовий, доброволець і автор проекту «Моя мотокраїна». В цьому проєкті ми разом з відомими медійно-байкерами показуємо красу маловідомих частин України, регіонів України. Так, зокрема, ми вже здійснили десять мотоекспедицій в різні частини України. Це і Буковина, і Чернігівщина, і е, Київщина, Львівщина, Карпати і так далі, Полтавщина, зрештою. І в нас гостями були такі знані і в мото е, тусні люди, як, наприклад, Валерій Кришень, перший українець, який здійснив навколосвітню подорож на мотоциклі, Ашот Арушанов, президент е, найбільшого в Україні мотофестивалю «Тарасова гора». Це українські музиканти Олег Скрипка, Іван Леньо, Сергій Танчинець і багато інших людей, які дотичні як до мотоспільноти, так і до спільноти медійної, як так до спільноти інтелектуалів, яким є чим поділитися і які мають справді про що розказати як про свій мотодосвід, так і про свій досвід як людини медійної і людини, яка, зокрема, зараз у важкий для своєї країни час допомагає своїй країні.
Супер. Я так розумію, посилання ми додамо.
Так, звісно.
Всі, будь ласка, переходьте.
Заходьте, підписуйтесь, будемо раді бачити вас на дорогах нашої прекрасної мотокраїни.
Супер, ура! У!
О, така сама, як на лоурайдері. Майже.
Ні, на брейкауті.
А, на, на брейкауті.
Да. На цьому моті, а як і на брейкауті, вже реалізували іншу приборну панель. Чому вона інша? Тому що тут вже є traction control, боковий traction control, А Б С і кутовий А Б С. Також є такі помічники е, різноманітні. Наприклад, якщо ти там е, з четвертої на другу різко переключився, щоб тебе не викинуло з дороги, він сам все регулює. Також ре- міняються режими їзди. Зараз у нас стоїть режим дорога. Е, Ми переставляємо, у нас є режим спорт е, і є режим дощ. Тобто в дощ мотоцикл, у нього е, за рахунок електронної ручки газу не такий м, е, різкий відклик, е, і мотоцикл повільно їде. І якщо ти е, десь попадаєш, наприклад, е, на роз-, на розподільну полосу, коли е, після дощу, коли оце таке глина, да, то він все це регулює, він блокує заднє колесо, читається по передньому, по задньому підшипнику інформація про швидкість, і коли заднє колесо починає обганяти переднє колесо, воно просто блокується. От. Також е, вони зробили наступне. Е, тут, щоб подивитися, е, R P M – це у нас оберти, а також він показує швидкість, на котрій він їде.
Угу.
Далі е, показує передній, е, переднє колесо, е, тиск, і в задньому колесі тиск.
О, нічого собі.
Тобто не треба вже самому нікуди лізти.
Клас, клас, клас.
От одометр, од-, ну, ну, одометр основний, е, одометр один, одометр другий, ну і запас, наскільки вистачить палива.
Зрозуміло, да. В кілометрах.
Так, е, це в кілометрах. Та також е, у нього стоять інші пульти. Е, ми поставили сюди інші гріпси, більш, ну, більш цікаві поставили.
Тобто ви вже зробили aftermarket тюнінг, да? Можна так сказати.
Да, ні, це, це харлеївське.
Хар...
Це, це повністю все харлеївське, ми нічого іншого не ставимо, це тільки Харлей.
Ага.
Поставили е, ручки, поставили дзеркала, він так буде продаватися. І я думаю, що цей мотоцикл буде в тесті, його можна буде потестувати.
Супер. А яка ціна?
Прайс двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять євро.
Ага, тридцять тисяч без п'яти євро. Оп.
А ще має приїхати е, той Шварценеггер.
<laughs> Ми його, на нього зараз чекаємо, да? <laughs> Клас.
Супер, дуже-дуже цікавий мотоцикл. Ну і це, в принципі, ще одна генерація легенди, можна так назвати.
Да. Нас, нас, наступний крок.
Хоча... Да, да, да. І я так думаю, що, в принципі, від слова «fat» тут мало що залишилось. Тут одні мускули, класний мотор, Milwaukee вісім, сто сімнадцять кубиків, кастом.
сто сімнадцять кастом. На ка-, цей двигун стоїть тут і стоїть на брейкауті. Тут по-іншому реалізовано, як масло уходить е, з двигуна, з, з, з головок. І тому він краще охолоджується і вища продуктивність у цього двигуна.
І тут якийсь неймовірний крутний момент. сто сімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, да?
сто, сто шістдесят вісім ньютонів і сто три коняки.
сто шістдесят вісім. Ага. Ну да, да. Ні, ну то про лошаді то зрозуміло, що не про Харлі, а от сто шістдесят вісім то неймовірна тяга. Да, супер.
Да, як у паровоза.
Так, хочу показати один момент. Зі всіх двіжух нарешті вони а, додумались зробити що? Type-C U S B. Тобто воно тут. Ха-ха. Стандартно. Я не розумію, чому вони не могли допетрити до цього раніше на мотоциклах. Я завжди встановлював на своїх мотоциклах е, додатковий U S B, тому що ну, ти апріорі, коли е, їдеш кудись, в те, у всіх є телефони, шоломи з радіогарнітури, тобі обов'язково треба якось підзаряджатись. І це перший мод, принаймні я це бачу вперше в заводському, е, заводському сповненні, коли це прям круто. Круто зроблено в правильному місці, і це може, ну це роляє, і це може бути, бути дуже-дуже корисним. А, я сьогодні, до речі, помітив, я, я, я стояв ззаду і кажу, це що взагалі таке? А потім зрозумів, що це Sportster, а я в такому кольорі не, від, не, не бачив ніколи. Це якийсь ексклюзивчик, да?
Ні. З-, е, цей колір, е, їде, ну, це як, е, один з базових кольорів у Харлея в цьому році. Колір називається Mystic Shift. Ну, в цьому році вони Sportster, е, трохи збільшили підвіску, м, от, він став більш м'якіший, і прибрали з лючка замок, що він відкривається просто пальцями. А так все ж повністю таке саме.
Це ж мотор як на Панамериці, вірно?
Е, да, тисяча двісті п'ятдесят і сто двадцять коняк.
тисяча двісті п'ятдесят,
Ну, а у Панамериці сто, сто п'ятдесят, так.
сто п'ятдесят, да. Угу.
І от у нас тут стоїть зараз два однакових стрітбоба, але вони в різному кольорі. З-, і тут можна подивитися, як колір вирішує наповнення мотоцикла. Цей виглядає більш який тонким, ізящним, а цей більш такий вже мускулінний.
Так, так, так. Угу.
<clears throat> Ну,
Згоден. Супер. Да, дуже цікавий колір.
і тут на цих мотоциклах також повністю реалізована вся та ж, ну, вся та ж система, як, як і на Fat Boy, і на Fat Bob. Тож сто сімнадцятий двигун з усіма помічниками, з А Б С, з трекшеном, і також вибирається один з режимів їзди, їх три.
Супер. Скажіть, будь ласка, от початківці, коли приходять, наприклад, до вас, кажуть, хочу свій перший Харлі. На які мотоцикли вони звертають увагу?
Та, ну, дуже по-різному.
І що ви рекомендуєте?
Дуже по-різному. По-перше, ну, є різні початківці. Є початківці, котрі там йому вісімнадцять років, і він каже, от, хочу Sportster. Ну, добре, нема питань. Хлопець молодий, ну, тобто він йому заходить, він на ньому добряче сидить, все. Але після того, як він приїхав і, ну, каже, все, ну, він купив мотоцикла, там, з номерами, все. А тепер покажіть мені, як вмикається перша передача, а де тут щеплення, де тут це. Я кажу, так, друже, я ключі у тебе забираю, телефон школи. Кажу, от коли мені зателефонують і скажуть, що ти можеш поїхати, я тобі віддам ключі.
Дуже класно, дуже, дуже розумна тактика.
А так, ну, дуже по-різному. Люди дивляться на різні мотоцикли. Хтось дивиться там вообще на сурову класику, Heritage.
Ну, це прям сурова-сурова класика.
Та, ну, це мотоцикл зроблений на сто десять років Харлі Девідсону.
Да, да, да.
Він єдиний в Україні в такому кольорі.
А, клас.
Це дев'ятсот шістнадцятий із тисяча дев'ятсот зроблених. От. <clears throat> Хтось, ну, по-різному. Хтось з новачків хоче там стрітбоба, хтось хоче щось велике. Але тут завжди треба спілкуватися з людиною для того, щоб розуміти, ну, а що потрібно людині. Ну, наприклад, якщо у людини є е, завдання, да, тобто він там раз на тиждень, там десь суботу, неділю буде виїжджати, покататися п'ятдесят-сто кілометрів, це одне. Якщо людині треба їздити, е, наприклад, кожен день по місту, це інше. А якщо людині треба періодично виїжджати кудись за місто і далі там двісті-триста кілометрів, це також щось інше.
Турінг якийсь. Да. Угу. Угу, угу.
А і також, ну, треба загалом дивитися на, ну, грубо кажучи, на форм-фактор людини. Да? Там, от, ну, от я хочу, все, ну, якщо людина там то ногами десь не достає, то ще щось. Ну, звичайно, ми можемо зробити дуже багато, занизити мотоцикл. Все це сервіс у нас тут п'ятдесят метрів. Е, ну, і люди, ну, треба спілкуватися з людиною. Просто так е, не буває, що от людина зайшла, каже, о, оце мені подобається. Ну, заходить дядько. Ну, кремезний, кремезний. Він дивиться на Найтстара і каже, який класний мотоцикл.
А я розумію, що він коли на нього сідає, то як, знаєте, як ото дитина на, на трьохкольосному велосипеді.
Ведмедь на велосипеді, да?
Ну, я кажу, ну, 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 ну ні, ну, ну, ну як, ну. Треба щось інше, трохи більше. Я типа новачок. Ну, добре. Все рівно підібрали там мотоцикл йому, підібрали стрітбоба. Він сів, посидів, йому дуже сподобалося. Мотоцикл, е, він міцніший, <clears throat> трохи потужніший. Тут просто інший двигун. Там е, у нас Revolution Max два стоїть дев'ятсот сімдесят п'ять кубіків, а тут вже один і дев'ять майже. Ну, не один і дев'ять, тисяча дев'ятсот двадцять три кубіка.
Ну да, да, да. сто сімнадцятий мотор.
Так, тож, також сто сімнадцять. Ну і тут там, і там помічників багато, і тут помічників багато. І вже е, можна сказати, що двадцять п'ятий рік, весь модельний ряд двадцять п'ятого року, е, він оснащений всіма помічниками, е, і новачку, в принципі, буде легко на любому мотоциклі. Тут треба розуміти е, завдання, е, форм-фактор, там, фізичний, ну, як, що, що людина може, да, наприклад, там, здоровий, нездоровий. Е, і від цього вже від, відштовхуємося і завжди щось підбираємо людині таке, що і йому сподобалося, і ми розуміли, що людина прийде потім, а вона обов'язково прийде, і вона скаже, що дякую, я був те, що мені було потрібно.
От якщо б вам сказали, ну, наприклад, пропозиція, от будь-який мот один виберіть, який би ви, ви вибрали собі?
У мене фаворитів два: Fat Boy і Fat Bob. Це мої два улюблені мотоцикли. Але Fat Bob в цьому році вже не випускається. двадцять четвертий рік був останнім, коли він випускався на Європу лише, в Америці також він вже не випускався. Ну, зараз у мене залишився Fat Boy.
Да? Мені дуже подобається Breakout, це от мій фаворит. Це ж, я так розумію, брат-близнюк е, Фетбоя.
А, да, майже.
Майже.
Але тут є один нюанс. Зовсім інша рульожність у мотоцикла.
Ага.
Переднє колесо двадцять перше, воно велике, заднє двісті сорокове, і кут вилки у брейкаута він більш е, довгий.
Все вірно, так.
Тому е, маневрувати на ньому важче, ніж на фетбої.
Зрозуміло.
Ну і, ну, і, да, він стильовий, він кльовий.
Але він більш такий стильовий, да?
Якщо на ньому їхати кудись там, от Київ, Житомир на трасу виїхав собі там, якщо стоять у тебе, наприклад, дуги з розгрузками, ти собі ноги поставив, круїз включив, сто двадцять сто тридцять, і ти собі спокійнесенько так до Житомира і докатився. От. Якщо їздити по місту, то тут вже треба його розуміти, тут треба розуміти механіку.
Так. Треба мати скіл.
Е, скіл. А коли ти заходиш в довгий поворот і тобі треба трохи додати газу, він починає вирівнюватись. Широке заднє колесо, і хочеш ти не хочеш, ну, фізику ніхто не відміняв.
Є нюанс. Да, ні, не відміняв, звичайно.
Ну, да. І він починає вирівнюватися. Ну, а так, також чудовий мотоцикл. Мені, не, він мені подобається, але якщо от вибирати собі, да, це Fat Boy.
Fat Boy. Клас. Супер, дякую.
Будь ласка.
Трошки на вертикально.
А вы модель, да?
Я? Нет, я байкер. Я вообще индиановод.
Индиановод? Ну что вы делаете на Харли?
О, ідеально.
У вас комбинезон. Тут комбінезони просто дуже гарні.
Я, а я вижу, комбинезон крутой.
Шикарні, да.
Я, я только потом увидел, что это Харли комбинезон. Очень круто.
Да, я походу я сьогодні з ними уїду.
Красивая девушка. Что может быть лучше? Ну тут все правильно, короче, весь матч. Harley-Davidson є єдиною маркою в світі, де кількість тюнінгу як заводського, так і афтермаркету просто неймовірно велика. От просто давайте поглянемо, що тут є. Тут дуже-дуже е, невелика його кількість, але просто, ну от, наприклад, Heritage, наследие, спинка раз, спинка два, лапка раз, лапка два, лапка три, лапка чотири, лапка п'ять, лапка шість. Просто жесть, сідло. О, кайф, у мене таке було. Я колись на, на Україні на велосипеді. Які хочеш. Просто огонь. Тому і Harley-Davidson є е, дуже потужною маркою в плані тюнінгу. Навіть сьогодні Андрій розповів про Fat Boy. Е, саме те, що навіть на заводському є декілька е, варіантів ручок, декілька варіантів дзеркал. Вони встановили такі, а є ще такі, є ще треті, четверті. Коротше, це прямо, прямо круто. І це пояснення саме, чому народ купує мотоцикли Харлі. Так, друзі, ну гляньте, кого я зустрів. Це легенда української мотодвіжухи Валерій Кришень. Це людина, яка проїхала світ. І це була перша книга про мото, яку я особисто прочитав. Вона мене неймовірно вразила. І, да, і Валерій, насправді, то був дев'ятнадцятий рік, він підписував мені її особисто в мотодомі. Я купував собі тоді перший свій шолом. Я купив е, мотик і на наступний день поїхав купувати шолом, е, ну і зустрів тебе.
Клас. Угу.
Да, да, да. Ну от якось так.
Круто, круто.
Скажи, будь ласка, як тобі взагалі сьогоднішня от презентація Фетбоя? І мені цікаво, от ти як людина, яка проїхала світ, е, що ти зможеш сказати про мотоцикли Harley-Davidson, на яких можна далеко їздити, зокрема про Пан Америку?
Слухай, ну е, взагалі Harley-Davidson – це культовий мотоцикл, безумовно. Тут е, сперечатися ми не будемо. Е, в його, е, в їх лінійці дуже багато різних класних моделей, які заслуговують на увагу. Е, особисто мій улюблений е, мотоцикл, мабуть, все ж таки Fat Boy. Дійсно, чому я тут сьогодні? Бо Fat Boy – це той мотоцикл, на якому Арнольд Шварценеггер розсікав по цьому, по, е, в, в Термінаторі.
Ай-яй-яй.
Тому е, презентація класна, Fat Boy офігенний, круто, все класно. А ще із таких мотоциклів, які прямо мені дуже несподівано сподобалися в, в лінійці Harley-Davidson, безумовно, це Pan America. І ти будеш здивований, можливо, це Road Glide.
Road Glide – це я нещодавно по Америці катався на такому мотоциклі, і він фантастично зручний, класний, комфортний, технологічний. Тому, в принципі, всі Харлеї, всі класні, всі блискучі і всі круті.
Супер. Скажи, будь ласка, чи є в тебе плани, е, от ти проїхав світ, я прочитав це, це було дуже неймовірно. Чи є якісь ще плани щось проїхати на такому ж рівні, на такому ж масштабі?
Слухай, ну насправді в мене зараз турагенція. Безумовно, зараз війна і бізнес туристичний працює зараз не так, як, як має працювати, але все одно після нашої перемоги ми обов'язково поїдемо в навколосвітню подорож. Це буде поїздка на сім-вісім місяців. Я візьму з собою двох-трьох хлопців, і ми відправимося в такі далекі пригоди.
Це насправді і, це насправді і моє така, моя така мрія. Я теж, коли звільнюсь з зе ес у, закінчиться війна, і це те, що я зроблю. Ну, сто відсотків. У мене, в мене є бажання таке проїхати з півночі Північної Америки на південь Південної.
Сто процентів. Да.
Мені здається, це цікаво, але це був тільки маршрут твоєї подорожі, коли ти їхав навколо світу, коли ти з Кореї перелітав в Штати, і ти казав, що Штати була найскучніша така двіжуха.
Да, да. Да. Найскучніше, да.
Да? Да?
Бо, бо коли ти сам, е, самому в Штатах капець як скучно.
Ага, да, да. І в тебе був максимальний екшен, то Латинська Америка і ось це Монголія, коли ти в Росії ногу зламав.
Да. Е, да, в Казахстані я зламав.
В Казахстані, в Казахстані.
Да, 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 да.
Жесть.
А, тому в Америку їхати треба, поки вона ще є.
Угу.
Е, і...
От, до речі, до речі, дуже, дуже слушна думка, поки вона ще є, тому що ріл кожного дня несуться зараз новини, таке, що ти не знаєш, що буде завтра.
<laughs> Ще є, да. Капець. Да, да. Тому по Америці треба, ну, бажано з друзями. З друзями кайфово. От ми там були там позаминулому, позапозаминулому році.
Кайф.
До війни ми часто їздили, ми прилітаємо в Штати, беремо в оренду Харліки і десять днів катаємо по західному узбережжю, по всіх самих найкрасивіших місцях.
Кайф. Ну, по Америці, я так розумію, дороги всюди ідеальні, і ти спокійна.
Да, да. Інфраструктура туристична, дорожна, все зроблено для того, щоб подорожувати на мотоциклах з комфортом.
Кайф, слухай. Ну супер, можливо, на, до речі, і разом кудись рванемо колись. Е, я дуже, я дуже хочу, я продав свою супертенеру, зараз собі шукаю щось, ну але так, е, пасивно.
З радістю. Ага.
Хочу спробувати ка те ем Super Adventure. До речі, ти не катав?
Це, це, я катав, я, я на всіх мотиках катав. Я тобі скажу, що ка те ем...
Ну, ну, цікаво. Я знаю, що ти був амбасадором Хонди.
Я є амбасадором Honda, да, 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 бачиш?
І ти і є, да? А, добрий вечір.
Я, да, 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 я засланий козачок.
<laughs> Тобто все тут. Все тут. Давай, розкажи, давай, топ три великих турендуро, на яких можна далеко подорожувати від тебе.
Африка Twin, бі ем дабл ю тисяча триста джі ес Adventure.
сто відсотків. Гусь, окей.
І... Ну і Pan America, мабуть.
О, дуже цікаво.
ка те ем, ка те ем дуже класна машина, і ка те ем офігенна машина. Но це я її називаю, ні-ні-ні, це, це адська колісниця, тому що там така кількість потужна, така кількість кінських сил, Е, Він, е, це мотоцикл ready to race, тобто це мотоцикл для спортсменів.
Цепок? А, Африка ж теж у них. А, да, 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 да. Для Вавилова.
Якщо ти в душі, якщо ти в душі спортсмен, то ка те ем – це твій вибір. Якщо такий, якщо ти такий турист-романтик, як я, який любить слухати музику в дорозі і їхати зі швидкістю сто двадцять сто тридцять по трасі і шістдесят вісімдесят по офроуду, то ну, ка те ем – це занадто багато.
Занадто багато, да, да, да.
Занадто багато. Тому на ньому спокійно їздити не вдасться. Тобі захочеться постійно відкручувати ручку газу. Ти будеш їздити на ньому на задньому колесі, будеш постійно відключати антивіллі і, ну,
Ну, от я хочу спробувати, поки що, поки, поки є молодий і поки є, коротше, порох в пороховницях, треба, коротше, пробувати.
поки ще молодий.
Е, життя, да, не завершується на одному мотоциклі, треба пробувати всі.
Давай.
Все, дуже дякую.
Все, дуже радий знати.
Ми з тобою, ми з тобою обов'язково кудись колись поїдемо дуже в довгу подорож.
Сто процентів, побачимось.
Ну що, ось такою була презентація нового Harley-Davidson Fat Boy, легенди мотоіндустрії і, зокрема, найпотужнішого бренду Harley-Davidson. Пишіть, як вам це відео, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на цей канал. І скоро буде ще багато-багато нового та цікавого. З вами був Яро, канал Мотоспід. До нових зустрічей. Пока-пока.